По-перше, ми хочемо подякувати благодійному фонду «Твій крок» за те, що ви відгукнулися е, і допомагаєте нам.
Сьогодні ще одна передача для сорокової окремої артилерійської бригади, і сьогодні ми передаємо їм цей інструмент.
Бензопили, ну, бензопила – це невід'ємна частина діяльності. Ці матеріали всі будуть передані на е, підрозділи бригади, е, які безпосередньо виконують бойові завдання. Хлопці будуть е, ними облаштовувати, скажімо так, укриття і е, інші інструменти для обслуговування тих автомобілів, які е, у нас використовуються. Тому хочемо вам подякувати. Дякуємо за співпрацю. Сподіваємося, що не останній раз. Слава Україні!
Героям слава!